Друзі, я вас всіх вітаю після невеликої перерви. І сьогодні хочу приготувати сінабони для своєї донечки, бо вона вже давно просить, але хочу проекспериментувати і замісити тісто на холодному молоці і поставити його не в тепло, а на ніч в холодильник, а зранку ці булочки спекти і подивимося, що з них вийде. Отож, мені для цих сінабонів потрібно пів чайної ложки солі, вісімдесят грам цукру, але я, як завжди, взяла менше, шістдесят, два яйця, двадцять грамів пресованих дріжджів, вісімдесят грам вершкового масла, двісті п'ятдесят мілілітрів молока і борошна. Тут я просіяла п'ятсот грам, але там по рецепту йде п'ятсот вісімдесят плюс-мінус. Треба дивитись по тісту, щоб його не забити. Перш, саме перше, що я буду робити, це розітру пресовані дріжджі з цукром. Ну от, вони вже почали працювати з цукром. Добавляємо яйця. Зараз візьму вінчика і зіб'ю. Добавила яйця, збила, а тепер додаємо холодне молоко з холодильника. Масло я буду пізніше додавати, коли вже борошно кину. Ну і сюди зразу додаю сіль. І так як борошно у мене просіяне, зразу потрішки буду його зразу додавати і замішувати тісто. Ось так виглядає тісто. Накриваю зараз плівкою і ставлю в холодильник на ніч. Друзі, ну от прийшов ранок, бачите, як воно підросло. І без тепла, а на холоді в холодильнику. Тісто холодне. Зараз я його буду розминати. Друзі, бачите, я його розкатала, правда, трошки воно мені так прилипло, але нічого, коли я буду скручувати, воно, я думаю, нормально скрутиться. Не хотіла забивати його борошном.
Нам ще треба дев'яносто грам вершкового масла, для того, щоб зараз пензликом повністю змастити тісто. Ну, хто випікає сінабони, це не в новинку, я не відкриваю щось там нове. І потрібно тринадцять грам кориці і сто двадцять грам цукру. Але дивіться самі, я трошки менше взяла. Зараз буду змазувати повністю вершковим маслом, отак. А потім корицю з цукром розмішаю і посиплю. І будемо скручувати в такий рулетик. Так, змастили вершковим маслом. А тепер потім гарно-гарно так посипати цукром з корицею. Ну ось, посипала. І зараз такий рулетик помаленьку, так не притискаючи, скручую його. Так. Знаєте, я десь чула таку інформацію, давніше, я вже не пам'ятаю, хто мені сказав, що, по-моєму, в Італії, коли печуть піцу, вони також тісто ставлять на холод, щоб воно там підходило. Всі ставлять в тепленьке місце, і, ну, якось воно по-іншому там діють, ті дрожжі. Ось. Отак докрутили до кінця. І зараз треба буде отут пальчиками отак прищипнути повністю. І тоді порізати на кусочки. Але я ріжу не ножом, а ниточкою. Покажу вам як. Так, скрутила. Ви бачите, що він у мене не ідеальний, рівний. По бокам він такий трошки тонший, а тут такий товстіший. Але якби я не заморочуюся, щоб він одинаково всюди був. Булочки одні получаться трошки більші, одні будуть трошки менші, оці, що з краю. І що я роблю? Підтягнула нитку знизу і роблю отак на обхват її. Зараз нема кому потримати. І отак пальцями беру з тої сторони і з тої сторони, і отак затискаю, і нитка перерізає.
Ось бачите, вона її перерізає рівненько-рівненько, і тісто при цьому не придавлюється. Я на ці булочки, сінабончики кажу розочки. І перекладаю на деко. Де пергамент у мене просто був, то я його використовую. І отак трошки-трошки треба його зверху як примнути, булочку саму. Ось так. І дати трішки, щоб воно піднялося. Пристосувала камеру, хочу вам показати, як надрізати. От дивіться, беру нитку, чуть-чуть припіднімаю цей рулетик наш. Один кінчик в одну сторону, другий в другу. І отак тяну. Раз. І все. І ось булочка. І знову. Раз. Так. Це любимі булочки моєї Насті, донечки. І все. Ось, бачите? І скільки в мене вийшло? три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. Ну, оці дуже маленькі. Десь тут дванадцять має вийти. Таких повноцінних, якщо їх ідеально рівно розкачати, ідеально рівно порізати. Я над цим не заморочуся. Оці крайчики, вони такі, як бублики. Трішки воно отак постоїть. Буквально зовсім трошки підніметься. Я нічим його не змазую, а просто ставлю випікатися. Коли вони спечуться, тоді я ще роблю таку помадку і зверху їх змазую. Так що, ось так. Ну все, булочки залізли в духовочку і випікаються при ста вісімдесяти градусах, десь двадцять п'ять-тридцять хвилин потрібно їх в духовці потримати.
І поки наші булочки випікаються, ми зробимо помадку на них. Зразу, коли я їх з духовки витягну, я зразу цією помадкою їх і помажу. І для цього по рецепту там іде сто сімдесят грам вершкового сиру. У мене, звичайно, кисломолочний магазинний сир, але я його, щоб він був ніжнішої консистенції, розбавлю із сметанкою. Ви вже дивіться самі. Також потрібно сорок грам масла вершкового і сто грам цукрової пудри. Я буду давати менше, на смак. Оце все з'єднати, розмішати. Можна ще ванільний цукор додати. І пізніше, коли ми їх витягнемо, потрібно цим кремом зверху їх змазати. Бачите, я його навіть не збивала нічим, я просто вилкою його отак перебила, перетерла, де-не-де попадаються крупинки е, з сиру. Ну, але мені не важливо. Я не рахую, що там щось є таке критичне. І залишаємо отака консистенція. Його поки булочки спечуться. От і все. Ось і булочки. Зараз не такі м'якенькі. Я витягнула з духовки. І зараз ми з вами змажемо їх оцим, цією помадкою, цим сиром. Прямо на тепленькі гарячі булочки, і ми змазуємо їх отак кремом. Отак. Зі всіх боків. Друзі, вони такі смачні. Зараз тут стоїть запах кориці на всю кухню. Зараз їх всі змажу і тоді покажу. Так, і зараз будемо пробувати з вами цю булочку чарівну з кавусею. Друзі, куштуємо.
М-м-м. Кава з корицею і булочка з корицею. Це неймовірно. І з приводу тіста. Зовсім нічим не відрізняється від того, як ви на теплому розчиняєте. І підростає дуже гарно. Бачите, і така вона м'якенька-м'якенька. Пробуйте. Цей рецепт, я по ньому завжди випікаю ці сінабони, він мені дуже подобається. Цей раз я зробила експеримент і тісто замісила на холодному і поставила на ніч його, щоб воно піднялось в холодильнику, в холодному місці. Різниці не бачу. Тому ось так. Всіх обняла і всім смачного!